Змагання відкритого чемпіонату Дніпропетровської області з дзюдо вікової категорії до 15 років, що традиційно відбулися на татамі малої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста, стали, мабуть, найчисельнішими подібного формату у поточному році, адже зібрали близько 200 учасників, які, окрім відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів Дніпра та населених пунктів регіону – Кривого Рогу, Кам'янського, Павлограду, Нікополя, Самару, Жовтих Вод, Синельниково, Марганцю, села Олександрівки Дніпровського району, були представлені і юними гостями з Харкова та Запоріжжя, які розіграли нагороди у 7 вагових категоріях серед дівчат та в 9 серед хлопців. Родзинкою звітного турніру став факт того, що він був генеральною репетицією та етапами відбору і підготовки до чемпіонату України, проведення якого заплановано на початок грудня у Хмельницькому. Тому, звісно, тренери і фахівці прискіпливо практично у всіх, без виключення сутичках переглядали виступи та рівень потенційних кандидатів до своїх збірних.
Є багато сутичок гідних, які, в принципі, можуть дати результат на чемпіонаті України і будуть, я вважаю, медалі. Це є відбірковий турнір, після закінчення якого буде формуватися штатна команда Дніпропетровської області, яка буде представляти наш регіон на чемпіонаті України в грудні місяці в місті Хмельницький.
За підсумками чемпіонату левову частку золотих нагород 10-16 здобули господарі татамі дніпровці. Вони на рахунку Софії Оніщук, Мілени Мусяєнко, Мілани Пирогової, Данила Козарева, Ярослава Муравйова, Ігната Харченка, Назара Мороза, Георгія Шамазашвілі, Михайла Савченка і Дмитра Чеснокова. Три відзнаки найвищого гатунку разом з Аріною Лопушан, Іваном Стешенком та Семеном Шамраєм вирушили до сусіднього Запоріжжя. По одній до рідної домівки у Кривий Ріг повезла Катерина Аленіна, Яна Кікоть відправилася з нею у Самар і Лалі Костенко до Харкова. Ми бажаємо всім успіху на прийдешньому чемпіонаті України у Хмельницькому, про здобутки і невдачі у якому ми будемо обов'язково говорити вже у наступних випусках новин спорту Дніпро ТІВІ.